Новини на ФМ Галичина, в студії Андрій Шишко.
Та Яна Мацько.
сорок чотири населені пункти залишаються підтопленими внаслідок підриву Каховської ГЕС, двадцять сім на правобережжі Херсонщини, сімнадцять на тимчасово окупованому лівобережжі.
Маємо оновлену інформацію про ситуацію в регіоні від голови Херсонської військової адміністрації Олександра Прокудіна.
Окупанти вчергове обстріляли човен рятувальників. Двоє волонтерів отримали поранення, серед них іноземець. Наразі відомо, що його шпиталізували.
Тим часом український дрон «Вемпайр» доставив гуманітарну допомогу жителям окупованого лівобережжя. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
За його словами, росіяни не евакуюють місцевих жителів із затоплених регіонів. А це робити Україні вони теж не дозволяють, але на допомогу приходять сучасні технології.
І знову є новини про допомогу Україні. Швеція передає двісті п'ятдесят міношукачів. Вони призначені для розмінування цивільних територій і їх використовуватимуть в районі затоплених після підриву Каховської ГЕС. Та допоможуть не лише обладнанням, а й грошима, я знаю, Андрію.
Ну, гроші теж не завадять, особливо після озвучених цифр, які підуть на ліквідацію наслідків Каховської катастрофи. То що там відомо, нам розповість Емілія Куц.
Ісландія, Латвія та Нідерланди виділили шістдесят п'ять мільйонів євро у трастовий фонд допомоги відновлення, відбудови та реформ. Ці кошти спрямують передусім на відновлення енергетичної інфраструктури, мостів, житла та шкіл в Україні. Загальний обсяг фінансування банку вже сягнув майже одного мільярда доларів.
А тим часом Міноборони Британії показало нові дрони, які невдовзі відправлять в Україну.
Їх офіційно представили лише влітку минулого року, і дрони увійдуть до пакету військової допомоги, анонсованого в лютому цього року. Перші партії дронів прибудуть в Україну вже наступного місяця.
Нагадаємо, з вчорашнього дня Високий суд Лондона почав слухання справи проти екс-власників Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Їх підозрюють у виведенні з банку майже двох мільярдів доларів. А от з автором книги «Приватна історія» з журналістом Андрієм Яніцьким зараз спілкуватиметься Роман Чайка.
Андрію, вітаю. Отже, один і дев'ять мільярда – це позов Лондонського суду проти Коломойського і Боголюбова, плюс відсотки, тобто це тих три мільярди, про які ми чули ще з дев'ятнадцятого року. В Лондоні повернуть всі вкрадені гроші чи як?
Я, звісно, сподіваюся на це, але ми бачимо, як довго триває цей суд. Тобто він розпочався за рік після націоналізації, фактично у дві тисячі сімнадцятому році. Спочатку довго з'ясовували, чи взагалі можлива така справа в Лондоні, чи не є вона політичною, як про це казали самі пан, адвокати пана Коломойського і Боголюбова панів.
А які, Яка тут може бути політика? Стоп. Через британські офшори, зокрема і Вірджинські британські острови, все це кралося і виводилося. Це юрисдикція Лондонського суду.
Ну, вони ж там не фігурують безпосередньо як фізичні особи, оскільки вони були власниками банку, там фігурують окремі юридичні особи. І щоб притягнути саме їх до відповідальності як власників, треба було довести, що це пов'язано якимось чином. І навіть суд першої інстанції сказав, що немає підстав їх розглядати, але апеляція підтвердила у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що все ж таки державний Приватбанк має можливість судитися з ними, з головними акціонерами, і цей суд тягнеться досі.
Ага. Оптимісти з британської газети Independent. Вони кажуть, суд триватиме чотирнадцять тижнів. Е, питання до тебе від Діми Фірташа і його адвокатів. А що, не можна це затягнути на п'ятсот двадцять три роки?
Я думаю, що цілком може бути, що ще кілька років буде суд тривати, і це не справа не швидка, але чим довше суд триває, тим більше набігає відсотків. Фактично щодня там по п'ятсот тисяч доларів відсотків додається, і на червень цього року вже сума вимог з відсотками становитиме чотири з половиною мільярди доларів, а не три мільярди, як ми казали раніше.
Ми розуміємо, що фізично ні Коломойський, ні Боголюбов в Лондоні жодного разу за цей суд не з'являться, бо є причини.
Є, більше того, їм дозволили виступати відеозв'язком, але вони не скористалися цією можливістю. Мабуть, адвокати їм порадили зайвий раз нічого не казати. Тому що лондонський суд, він може розкрутити тебе таким чином, що ти здаш не тільки себе і всіх своїх друзів, а брехати в лондонському суді не можна, тому що є ризик ще і за це отримати додатково санкції.
Додаткові, додаткове покарання. І останнє таке, власне, в цьому кейсі питання, щоб зрозуміти, як це буде виглядати. Якщо буде вердикт рішення Верховного суду лондонського, як воно буде реалізуватися? Бо тут справа буде ходити про мільярди.
А вже було забезпечення перед тим, як розгляд справи розпочався, були заморожені активи панів Коломойського, Боголюбова. Вони надали, не розголошується цей перелік активів, оскільки це їхня персональна інформація, але в суді ці дані є, вони надали і підтвердили, що вони є власниками тих чи інших компаній, майна або нерухомості якогось.
Угу.
І е, ось ці активи, вони заморожені, вони не можуть їх зараз е, продати.
Так, але отут дивимося на це глобальніше. Бо е, позови держава Україна, зокрема і Нацбанку, і е, Приватбанку націоналізованого, були на три мільярди, це з відсотками до кожного з них, до Боголюбова і до Біні. Так?
Наскільки, та, наскільки мені відомо, і ще шість офшорних компаній там фігурують ще.
І от, власне ж, там було глобал, так, Андрію?
Так. Так.
Глобально це значить по цілому світу. Що ми встигли відстежити, це те, що творилося в штаті Огайо, де Ф Б Р веде справу Коломойського?
Там не тільки в одному штаті, фактично, якщо ми говоримо про Британію, там своя справа, але подібні справи йдуть в багатьох юрисдикціях, і держава Україна намагається і в Балтійських країнах, і в Швейцарії.
Угу. А що в Біні в, в Балтії?
Ну, був же Приватбанк латвійський, і через нього теж проводилися якісь оборудки.
Ага.
І в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах всюди є розслідування, які ведуться щодо виведення коштів.
Так, але я коли запитував про Огайо, там вже є по різних об'єктах, які були куплені на вкрадені гроші з Приватбанку, так, були вже різні рішення. Одні заморожені, інші були повернуті в муніципальну власність, але з забороною перепродажі. Це ходило про різні там будівлі в центрі Огайо, правильно?
Я, я про деталі, про деталі не можу говорити американської справи, але загалом е, розкажу, розповім, що ось в дві тисячі вісімнадцятому році вийшла книжка наша про Приватбанк, «Приватна історія», де ми розповіли про історію банку з дев'яносто другого до націоналізації, до грудня шістнадцятого року.
Ага. Приватна історія. Угу.
І там ми вперше написали про те, що гроші, які виходили з Приватбанку, вони якимось чином опинялися в Сполучених Штатах і через е, дружні структури до акціонерів Приватбанку інвестувалися в нерухомість і е, в тому числі і в промисловість.
Добре, але коли Ф Б Р збирає цю всю інформацію, вона пішла до американського суду. Лондонський високий суд теж може оперувати цією інформацією Ф Б Р США чи ні?
Я не думаю, це йдеться про різні, різні грошові потоки і різні, різні придбання, але чим небезпечні Сполучені Штати для акціонерів Приватбанку?
Ага.
Тим, що, ну, звісно, як най, найпотужніша країна в світі, вони мають більше можливостей для притягнення до відповідальності винних і е, в тому числі можуть затребувати е, видати їм Коломойського і Боголюбова для того, щоб правосуддя звершилося в Штатах.
А, ну, як в народі люблять говорити про бабушку Беню, та? Беня Коломойський вже більше ніколи не побачить своєї нерухомості в, в, в Женевське озеро, йому вже не світить, все, він не виїзний.
Ми, ми не знаємо майбутнього, ми не могли передбачити, звісно, і націоналізацію самого банку, і, і ковід, і повномасштабне вторгнення, яке, до, до речі, трохи затримало розгляд в суді в Лондоні.
Угу.
Дозволило адвокатам акціонерів колишніх Приватбанку перенести слухання і зіслатися на те, що Росія атакувала Україну. Так ось,
Так вони війною прикривалися цілий рік, так?
якийсь час, ну, не цілий рік, там десь на півроку, мені здається, відклали чергове засідання.
Угу.
Так ось, що ми бачимо просто ззовні по рухах, які відбуваються, що пан Коломойський, він жив колись в Женеві, потім переїхав в Ізраїль, де йому було ніби більш безпечніше, а в якийсь момент, я так розумію, що йому натякнули, що і там не буде безпечно, що Ізраїль американцям може його видати, і він повернувся в Україну.
Угу. Так, але тут дуже цікавий момент. Це з Ізраїлю евакуація Коломойського відбувалася дуже спішно, приватним літаком е, депутата партії регіонів, його швиденько в Дніпро перенесли. І в цьому випадку стоїть питання, а чому держава Україна нічого не робила при таких е, двіженнях людини, яка порушує Конституцію і має мінімум три паспорти – український, швейцарський і ізраїльський.
Так, ну, як сам Ігор Валерійович сказав, що в нас подвійне громадянство заборонено, а потрійне не заборонено, тут є юридичні прогалини, які треба закривати. Але, вочевидь, до дві тисячі дев'ятнадцятого року Ігор Коломойський і вся група «Приват» були надзвичайно впливовими, і ми бачили, що вони зробили ставку на обрання президента Володимира Зеленського, піарили його на своїх телеканалах.
А зараз,
І зараз досі телеканал один плюс один є частиною телемарафону і отримує, в тому числі, вони отримують державні кошти за те, що вони допомагають державі.
Андрію, але тут закладена міна повільної дії. Тому що виявилося, що власниками один плюс один є не тільки Коломойський, але й Медведчук.
Так, Медведчук.
Медведчук у нас є...
В міноритарній там є частина, да.
Так, але він у нас є фактично засудженим, так, він втік до Путіна, але по ньому є рішення суду. Але ми не бачимо якихось рухів, що які би мали би привести до...
Більше того, один плюс один, якщо м, так глибше копати, пов'язаний також зі справою Приватбанку, оскільки, наприклад, частина людей, які працювали на один плюс один, отримували свої зарплати в е, кіпрському Приватбанку.
О.
Тобто в них були картки кіпрського Приватбанку. Е, таким чином, я так розумію, ховали просто ці грошові потоки.
Тобто ми можемо жити, жити, а потім з'ясувати, що Наташа Мосійчук виявляється кіпріотка?
Я, я не знаю, які там ще є в них паспорти і які є можливості, але з Кіпрським банком взагалі була дуже цікава історія. Вони в дев'яності, коли в нас недостатньо було роз, розгалужене законодавство банківське, створили Кіпр, Кіпрський Приватбанк як філію. Тобто це був такий самий банк, як, наприклад, там в Дніпрі, а в Києві, в Одесі і на Кіп- на Кіпрі. І таким чином вони могли перекидати кошти з України в Європу без контролю американців, без контролю свіфт-переказів.
Угу.
Там. І, а там вже цей банк був, мав інший набір документів, вже як європейський банк.
Угу.
І е, таким чином е, гроші фактично безконтрольно і в будь-який момент е, могли переходити е, за межі України.
Андрій, ви, ви, на, те, що ми чули, да, ми фактично люди розуміють, що Приватбанк став наддержавним, бо величезні зарплатні, бюджетні корпорації фактично ним обслуговувалися. Коли нам розказали про крадіжку і виведення тих коштів, які е, вивели, а це шалені мільярди. Нам сказали, що фактично сорок відсотків вкладів простих українців були так чи інакше вкрадені. Тобто кожен другий постраждав.
Я, я розповім, це не одномоментно сталося, по-перше, це тривало багато років, і, наскільки я знаю, розслідувачі з фінансових розслідувань КРОЛ, які готують документи для судів, якраз вони досліджували десять років, тобто з дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий рік, і, можливо, трохи раніше.
Чи ні? От просто... Угу.
І це все наростало поступово-поступово. Там були і об'єктивні причини, криза, і чотирнадцятий рік вторгнення Росії в Україну, коли, які били по, які били по фінансовому стану банку. А банк допомагав бізнесам своїх акціонерів, так чи інакше. А звідки брав гроші? Він брав гроші в звичайних громадян, і в тому числі в Національному банку України.
Маємо лічені хвилини, просто хотів зрозуміти, коли ти писав книжку «Приватна історія», там це, це читається як детектив. Там спочатку виринає хитрий е, совєтський комсомолець Тігіпка, потім з'являються бандюки, кримська мафія, чого там тільки нема, так?
Там все є, та, там Вірка Сердючка там є.
А, да, до речі, теж приватизаційні сертифікати і Вірка Сердючка теж пам'ятає.
Так, так, так.
Але от е, дивлячись на розвиток ситуації е, зараз, це далі ще детективно-мафіозна історія, це, чи вже ні?
Я думаю, що все, що стосується наших над, надбагатих людей, так, це детективна історія, тому що е, Ігор Коломойський залишається впливовим попри все. Він вже не такий впливовий, як раніше, вже я, його дітище та нова влада стала також впливовою, там вже якісь нові олігархи зароджуються, і вже самого Коломойського покусують трошки, але він залишається впливовим, так чи інакше.
Ага. Але в цьому випадку просто чи ця справа, чи ці процеси лежали в тому, що колись єдина дніпровська команда, та, пам'ятаєш ці жарти, кому не, навіть, не нравится Донецький в Києві, то пусть возвращается в свой Дніпропетровськ. Це ж були жарти ще часів Яника.
Так, є різні, так.
Так, і в цьому випадку Беня побив горшки, по-моєму, зі всіма. І з Корбаном, і з мером Філатовим. От що за цим лежало? Це, що він фактично побив горшки зі всіма своїми партнерами.
Ну, багато політичних впливів. Зрозуміло, що його регіональні... Ну, є не тільки, все ж таки, в нас група Ігоря Валерійовича Коломойського, є в нас група «Приват», є, є ще і Ахметов, і інші великі бізнесмени.
Група «Привата».
Вони постійно конкурують і постійно один одного намагаються потіснити. І е, Володимир Зеленський і Офіс президента, коли вони стали при владі, вони не стали ризикувати і спиратися тільки на одну бізнес-групу.
Угу.
Вони намагалися навести контакти з різними бізнес-угрупуваннями, і таким чином <clears throat> ця конкуренція вилилася в те, що Коломойський трохи втратив свої позиції, але він дуже креативний, і я думаю, що ми ще побачимо якісь цікаві новини навколо Коломойського.
Ні, ну то креативно, наприклад, допомагати одною рукою армії нафтою, а потім другою в два рази дорожче і за неї витягнути з бюджету гроші.
Ми ж, ми ж пам'ятаємо, та, що він керував цілою, цілою областю.
Біткоїни можна майнити теж за, на здешевленій російській електриці. Теж такий, такий ноу-хау від Бені було.
Так, і е, про біткоїни я чув, <clears throat> я, я чув, але знов-таки не досліджував це детально. Це масштабна людина, і з його філософії, з того, що я зрозумів про нього, він прихильник слабкої держави і сильного бізнесу, такий лібертаріанець.
Угу.
У нас зараз багато лібертаріанців серед бізнесменів, це дуже вигідно, але е, насправді ми, Україна не може бути потужною, якщо немає державних інститутів потужних. От вони мають довести, що вони можуть поборотися.
Бліц такий, просто бліц на завершення нашої розмови. Хто станом на сьогодні багатший з цієї трійки? Ігор Коломойський, Кирил Тимошенко чи Єрмак?
Оце складно сказати, публічних даних щодо того немає. <laughs> За рейтингами Forbes Ахметов все ще найбагатший.
Зрозуміло. А отак через років десять фактор групи «Приват» і Коломойського він зникне чи ні? Не в силу фізіологічно-біологічного вікових причин.
Я, я сподіваюся, що за десять років зникне і що взагалі ми не будемо мати такий, такий феномен, як олігархія. Я сподіваюся, що будуть великі бізнесмени, які працюють по правилах.
Продовження будеш писати приватної історії? Серія два.
Приватної історії ні, але я думаю про нові книги і що це може бути. Зараз війна, звісно, вона впливає на всі процеси, і, можливо, як економіка постраждала від війни, як вона буде відновлюватися, щось таке може бути.
Реально, хочете почитати справжню мафіозну детективну історію, читайте Андрія Яніцького «Приватну історію». Це в рамках так реклами було сказано. Андрію, дякую за розмову.
Дякую.
І, як каже Ігор Валерійович, ідемо пить кофе.
<laughs> Може бути.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.